Ну, в буддизмі чому так категорично борються з фізичним і не приймають матеріальний план, матерія, матерія там, і дуже багато гуру кажуть, що тіло не потрібне, там ще ж. Це не тому, що воно не потрібне, так? Воно необхідне, без нього людина нічого не пізнає, так? Ось, і не пізнає взагалі, так? І тіло це є енергія і так далі, але вони просто виводять ракурс людини з сприйняття себе тілом, тільки так, обмеженим, для того, щоб зрушити, скажімо, себе з місця, зламати оту прив'язку до тіла, залежність тіла, тому що тіло, воно завжди потребує, ну, там, певних, що певних, так? І там ми бачимо, вибудовується певних там харчування того там, що буцімто зовнішній світ харчується, там ще щось, ще щось, так? І постійно щось залежне тіло, так? Але якщо ви станете, ну, там, наприклад, сильним, так, і коли ваш шлунок дуже хоче їсти, і покажете йому дулю, а це якраз маніпура, так, скаже, сиди тихо, розумієте? Ну, це так, щоб смішно було, так? Але насправді, якщо людина може так це зробити, так, то для неї щось там, або, ну, будь-які такі речі, так, страхи, оце все, що відбувається. Якщо вона цьому зовнішньому світу скаже, це відбувається, але не в мені, <laughs> тобто я не є цим, я є цим світлом, яке сильніше, вище, там, інше і так далі, ніж те, що намагаються насадити люди із сприйняттям, який знаходиться на найнижчих, скажімо, там, чакрах чи в розділеному сприйнятті.